Усім привітки! І сьогодні я буду озвучувати вступ часів. Зараз покажу вам, як він виглядає. Ось часодії, часовий ключ. Передмова. Ну що ж, розпочнемо. Повторно і страшно здавалася висока брила, моторошний уламок каменя, що стирчав серед темного лісу. Чортова скеля вважалася проклятим місцем. Якщо хтось ненароком забрів сюди, одразу ж вертався, ще довго відчуваючи на собі пильний погляд високого каменя. Пробігав метушливо звір, пролітав, швидко клопочучи крилами птах. І знову поновлювалася непорушна тиша в незвичайному, немов би зачарованому лісі. Чоловік, який всівся на майже зарослий мохом валун, зацікавив лісових мешканців. Давно тут не бачили людини. На ньому був строгий костюм і туфлі, начищені до блиску. Навіть дивно, як це він не забруднив собі взуття лісовими дорогами. Він не спускав очей із тріщини, що розтинала брилу до самісінької верхівки, і ніби чекав, що камінь не витримає і розколиться навпіл. Іноді той дивний чоловік позирав на небо. Вечоріло, на землю опускалися довгі сірі тіні. Зненацька підніжжя каменів оповив легкий сизий туман і побіг струмочками по галявині. Нарешті, полегшено зітхнув чоловік, підводячись. Здравствуй, Елено. З туманного серпанку вийшла темна постать. Жінка скинула каптур з широкого фіолетового чорного вбрання, зблиснуло місячним сріблом біляве волосся. «Вітаю тебе, Нортоне», – тихо мовила вона і, клацнувши пальцями, окреслила ледь помітне коло. У повітрі прямо над ними зайнялися півколом мерехтливі вогники, як на звичайній кімнатній люстрі. «Ти маєш дивний вигляд», – говорила вона далі. «Такий вигляд у цьому світі мають усі багаті й шановані люди. На остелі завели дивної форми одяг». Вона здивовано розглядала співрозмовника. «Сподіваюсь, Олено, ти не збираєшся вести зі мною довгі бесіди про моду». «Вибач, Нортоне», – схопилася жінка. «Я прийшла розповісти новини. Часовий світ хвилюється.
Навіть ці гордовиті феї погодилися на короткі перемовини. Як ти розумієш, розмова піде про ключі. Орден чекає на твоє повернення. Я не почув нічого нового. Він підійшов, нахиляючись до її обличчя так, наче побоювався, що його хтось почує. Чи то людина, чи то звір або птах. Що насправді тривожить тебе, Олена? Як і всіх, притягання двох світів. Судячи з голосу, його співрозмовниця занервувалася. Притягання? Чоловік рвучко випростався. Поглинання, Олено, називай речі своїми іменами. Один світ поглине іншим, бо розрив часу так безглуздо зроблений давніми часівниками, аби поділити землі на дві рівні частини, нестримно скорочується, проте час прагне рівноваги. Тому один світ помре, зникне, розчиниться в порожнечі, перетвориться на нуль. Люди, міста, ліси, моря й океани, а головне – знання, накопичені тисячоліттями. Нічого не буде, наче не існувало ніколи. Світ тінь відійде навіки в минуле, в безщастя. Залишиться та земля, яка справжня, Ефлара або Остала. Цікаво, яка з двох планет виявиться сильнішою. Нортоне, припини! Олена піднесла кінчики пальців до скронь і закрутила головою, ніби проганяючи жахливе видіння. Олено, його голос став лагіднішим, немає чого перейматися, ти чудово знаєш, наш задум невдовзі здійсниться. Треба лише зачекати, поки мене перестануть вважати злочинцем. Так-так, термін твого покарання збігає 4 травня. Рівно за рік ти зможеш повернутися і провести випробування на часові ступені для своїх дітей. Непростим буде день. А вже ж непростим, озвався відлунням чоловік. І Олено. Вона нервово сплела пальці в замок, певно, не наважуючись поставити наступне питання. Незабаром продовжила. Нортоне, я хочу знати, що ти вирішив із Фейрою. Той відповів не одразу. То ось що тебе хвилює. Ось чому твоє прекрасне обличчя таке похмуре. Я хотів би просто забути про неї і про те, що з нею пов'язано. Але інші не забудуть, палко заперечила жінка. Якщо в неї виявиться високий часодійний дар, вона зможе успадкувати всі твої землі, твої замки, фабрику. А ще, ти розумієш, про що я? Право народження не можна скасувати, але йому можна запобігти, використовуючи час. Так, це так і є. Нортоне, ти мусиш позбутися її, наполегливо мовила жінка. Орден вимагає цього. Усі чекають твого рішення. Він посміхнувся. Орден? Чи цього вимагаєш ти, Олена? Я беззаперечно скорюсь твоїм наказом, Нортоне.
Я пам'ятаю про це, сухо перервав він. Я ціную твою вірність і відданість. Дозволь мені розібратися з нею, збуджено зашепотіла жінка. Вона довго не мучитиметься. Сумніваюсь. Олено, ти надто кровожерлива і не любиш фей. Такі сильні, красиві створіння. І з гострими крилами, прошепотіла вона з ненавистю і чомусь торкнулася грудей. Я не вгамуюся, Нортоне, поки у світах існує хоч одна фея. Он як? Вона знервовано зітхнула, тамуючи лють. Чоловік гмикнув. Мене завжди дивувало, спроквола мовив він, чому часівники та феї так ненавидять одне одного? Невже річ у різній формі крил чи в їх кількості? Жінка сіпнулася, але промовчала. Нортон схрестив руки на грудях, спрямовуючи погляд на темне небо, всіяне мерехтливими цятками далеких світів. Вона живе тут, на Осталі, серед звичайних людей, продовжив він, не відриваючи очей від миготливих небесних вогників. Можливо, вона виросла простою фейрою. Я ніколи не бачив дочку. Спекайся її. І далі наполягала Олена. Маленькі проблеми стають великими, тому зло має бути вбитим у корені. Ох, Олено, похитав головою Нортон, аби дізнатися, чи є в неї часодійний дар, мені доведеться взяти її в дім, призначити часове випробування. Це ризик. Але якщо Фейра пройде випробування, що ти зробиш із нею? Схвильовано продовжила Олена і теж поглянула на небо. Сподіваюсь, вона ніколи не буде часувати, підвищив голос чоловік. Ніколи. Я не хвилююся через успадкування за правом часового дару, тому що вірю в сина. У нього має бути високий ступень, я відчуваю. Дозволь мені це зробити, знов прошепотіла Олена і, схиливши голову, стала перед чоловіком на одне коліно. Дозволь мені вбити її, поки зло не стало великим. Несподівано зірвався вітер, тривожно зарипіли високі сосни. Здавалося, мовчазний ліс ожив, зашелестів темним верховіттям, зашепотів у відчаї, силкуючись заглушити те, що зібрався розповісти чоловік. У мене є цікавий план, тихо, але чітко мовив він. Якщо задумане здійсниться, то я віддам тобі право вирішувати її долю. Але присягаюся, що до мого наказу ти й пальцем її не торкнеш. Гаразд, присягаюсь, тихо, але твердо сказала Олена. Я дочитала до цієї штучки. Це передмова. Скажіть, вже цікаво якось. Як думаєте, хто буде оця от дочка його?